Тепер давайте розберемо типи маркетингу, про які ми поговоримо пізніше. Маркетинг можна поділити на кілька основних типів, які ми будемо глибше вивчати у наступних уроках, і кожен з них має свої особливості і підходить для різних бізнесів та ситуацій. Перше – це цифровий маркетинг. Він охоплює все, що стосується просування онлайн в інтернеті, від соцмереж до контент-маркетингу. Друге – це традиційний маркетинг. Це реклама на телебаченні, друковані матеріали, плакати на білбордах, які-то події, організація виставок та різноманітних івентів тощо. Третє – це партизанський маркетинг. Це такий собі творчий підхід до просування з мінімальними витратами. І четверте – це контент-маркетинг. Це створення цінного контенту, який привертає увагу і допомагає будувати довіру.